Ремонт Доброго дня.
Голова військової адміністрації. Да. То я отримав звернення від вас, що...
Я... Так.
Дмитро Брижинський, призначений начальником Чернігівської міської військової адміністрації два тижні тому, сьогодні перевірив стан кількох укриттів міста. З його слів, зробив це на запит від мешканців будинків, які поскаржилися йому в соцмережах. Так Галина, мешканка будинку на вулиці Івана Мазепи, куди під час облоги влучив снаряд, говорить, що з проханнями привести до ладу підвал мешканці зверталися всюди – в жек, міськраду та голові ОВА.
В нас в підвалі, де ми знаходились під час е, облоги, е, ми там знаходилися, там страшне, що було. Там все падало, все воняло, все грибок, все мокре було. І жек не робив, люди билися. І тому я скрізь пишу, щоб на цей будинок ми ж люди, ми не собаки, ми не бомжі. Ми жили, ми спокійно жили, поки не... Ну так прийдіть, зробіть.
Сьогодні у цьому підвалі ремонт таки розпочався. Під час перевірки зустрічаємо тут працівника ЖЕКу.
Що ж, яка задача стоїть вам?
Ну, обновить это.
Обновити чи відремонтувати?
Не, відремонтувати.
О, якісь плани роботи відновлення є чи нема?
Ну вот, что старшая просила, да.
Що бачу, то й роблю, так? Да? Що бачу, то й пою, так?
Чтоб не зайти можно было хотя бы.
Щоб що? А ні лавочок, нічого нема, так? Да?
Нема нічого. Звідки воно?
Ага, вон, бачите, які лавочки? Будь ласка.
А я с кем вообще общаюсь?
Це, це, це мій старший син оце ремонтував.
Начальник військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Для того, щоб я з дітьми тут спала.
Бачите, запаси води.
Сьогодні Брижинський перевірив три найпростіших укриття, тобто підвали в багатоповерхівках. З його слів, таких у місті близько тисячі. В одне з визначених офіційно укриттів, яке розташоване у мікрорайоні Шерстянка, потрапити він не зміг, бо відповідального за ключі не було вдома. Такий вигляд має вентиляційний канал цього сховища. Потрапив начальник ем ве а у протирадіаційне бомбосховище, що розташоване в центрі міста. Тут є світло, туалети, резервуар для питної води та вентиляція.
Деякі сховища, вони на обліку стоять, вони повинні бути були взагалі обладнані, як положено.
Це укриття розташоване у будівлі, що належить приватному підприємству. За словами заступниці директора Тетяни Рудовської, під час активних бойових дій власники самостійно приводили його до ладу, ремонтували вентиляцію, відкопували додатковий вихід, самі ж придбали сюди генератор.
Хтось приходив, перевіряв. За рік це перше, що я прийшов, і ніхто перевірки не зробив.
Це ви перше, хто прийшов.
У мене там купа этих бумажок лежить, перевірено і стан, по кожному сховищу написано. Відповідає, не відповідає, забезпечено.
Перевіркою, говорить Брижинський, він незадоволений. Каже, стан укриттів не відповідає наданим йому міською радою звітам.
Ну, я ще можу допускати, що десь в непристосованих приміщеннях, підвалах щось не зроблено. Але ж зараз ми бачили штатне бомбосховище, яке взагалі, ну, ви чули, мешканці кажуть, що на протязі року ніхто ніяких робот не проводив, ніхто не дав- не надавав допомогу. В подальшому будемо працювати, реагувати на звернення громадян, тому що саме по цим приміщенням ми зреагували на звернення громадян, які на, на сторінці Facebook звернулись до мене, сказали, що нічого не робиться і взагалі нікого вони не бачили.
В минулому році в бюджеті, закладеному на міські програми, тринадцять відсотків прийшлося на оборону та цивільний захист. Цьогоріч взагалі один, сказав Брижинський.
Ну, я так розумію, що все зроблено. На фоні сьогоднішньої перевірки виникають питання, чи справді воно зроблено, чи справді воно відповідає коштам, які були витрачені в минулому році і закладені в цьому році.
За словами Дмитра Брижинського, за результатами сьогоднішньої перевірки підготують розпорядження, щоб міська рада привела до ладу проінспектовані сховища. Анастасія Лоза, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.